Прикриваючи вихід наших підрозділів, артилерія виконала майже 400 вогневих завдань, знищили 609 окупантів та 21 одиницю техніки ворога. Вихід особового складу з Авдіївки відбувався відповідно до плану. Однак на заключному етапі операції під тиском переважаючих сил противника деяка кількість українських військовослужбовців потрапили в полон, повідомив командувач Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. Він
Хочу вам розказати про свій сон. Він мене дуже налякав. Це снилося мені сьогодні, що багато наших бійців поранені, і, на жаль, в них були відрізані пальці. І я наче як намагаюся пальці зібрати, щось якось чи їм віддати, чи щоб вони приросли, чи щоб пришити. Ну, такий дуже неприємний сон. Що цей сон до того, що, на жаль, можуть бути новини про те, що ось дев'ятка мечів, що наші хлопці візьмуть десь в полон в великій кількості, або може бути якесь таке оперативне оточення на тих ділянках фронту, де ведуться жорсткі бої, або, як говорить російська пропаганда, що зроблено котел і для того, щоб схилити Україну до перемовин, що дуже багато в полон візьмуть, і от щось таке. І я хочу подивитися, чи до цього снився мій сон, чи до чого це взагалі був такий неприємний сон. Дивимося, що до якої події може бути цей сон. Помірність, дев'ятка кубків, король пентаклів, король кубків. Бачите, тут все ж таки знову йде про те, що якась зустріч, така, знаєте, як застілля, круглий стіл, король пентаклів, король кубків, і тут помірність. І королева кубків, маг. Все-таки я думаю, що цей сон може означати про те, що створена якась ситуація, і може це буде і полон, для того, щоб король кубків зустрівся з королем пентаклів і домовлявся про якесь затишшя, перемир'я, стабілізацію, і це передусім території водних, це південь і там, де вода, тобто це і схід, Маріуполь в тому числі. Ось таке. Тут, крім того, ось лікування, король пентаклів може означати фізичне тіло, король кубків може означати лікування цілителя, так само, як і помірність. Тому я думаю, що цей сон також снився до того, що наші хлопці, які в полоні, потребують негайного лікування, негайного втручання лікарів, і вони піддаються тортурам.